Дітки, а ви знаєте, кого називають найменшими друзями людей? Так, різних тварин – котиків, собак, хом'ячків та інших. А у вас є вдома домашні улюбленці? Гадаю, що так. І, мабуть, ви допомагаєте батькам піклуватись про них. Отож сьогодні ми будемо говорити з вами про домашніх улюбленців. А саме про котиків і собак. Зараз на земній кулі немає такого місця, де поруч з людиною не жив собака або кіт. Собака – вірний товариш і помічник людині. А кішок поважали завжди за спритність та вміння охороняти дім від гризунів. Як ви думаєте, діти, завдяки чому наші котики є такими хорошими мисливцями? Так, у котів дуже гострі кігті і хороший слух. Вони гарно бачать вночі. А що дозволяє нашим муркотунам рухатись непомітно, тихо? Коли кішки біжать, то вони ховають кігті і стають лише на товсті м'які подушечки пальців, тому й рухаються безшумно. А ви знаєте, що у котів і собак є своя мова? Завдяки чому ми можемо зрозуміти, чи гарний настрій у нашого улюбленця, чи йому сумно, чи може він хоче гратися, або йому страшно. І зараз я пропоную пограти в гру, яка називається «Кіт чи собака». Я буду називати риси характеру тваринок, а ви будете відгадувати, хто це – собака чи кішка. Отже, починаємо. Про кого говорять, що він гарний охоронець? Вірно, це собака. А хто майстер підкрадання? Так, вірно, це кіт. А про кого говорять, що він любить багато спати, любить вмиватися, муркотіти і не любить купатися? Так, це кіт. Його легко дресирувати. Так, це собака. Хто приносить капці? Це теж собака. А хто має чутливі вуса? Кіт. Хто любить прогулянки на вулиці? Так, це собака. А хто любить ловити мишей? Кіт. А хто може гарчати на незнайомців? Так, це собака. А хто любить ходити на полювання?
Це може бути і кіт, і собака. А хто виконує роботу рятувальника, поводиря? Так, це собака. Молодці, дітки! Я знаю одну історію про собачку Тимка, який врятував свою господарку. Вночі, коли всі спали, собачка Тимко почув своїм носиком неприємний запах. Він почав скавучати, спираючись лапами на ліжко господарки, аж поки не розбудив її. Це був дим. Господарка встала та оглянула, звідки пахне димом. Це із кухні пахло димом. Зіпсувався холодильник, і з нього ішов дим. Господиня швидко вимкнула холодильник із розетки, відкрила вікна. Завдяки Тимку все обійшлося, а могла б статися пожежа. Ось так домашня собачка врятувала своїх господарів. Коли тваринка живе зі своїм господарем, вона дуже любить його, довіряє йому і ніколи його не зрадить. Діти, ви чули коли-небудь вислів «Ми відповідальні за тих, кого приручили»? Цей вислів означає, що беручи в дім будь-яку живу істоту, ми беремо на себе велику відповідальність, адже тварини беззахисні перед людиною, тому їх не можна зраджувати та кривдити. Так уже склалось, що люди часто виявляються невдячними за те, що тваринки роблять для них. Викидають своїх вихованців на вулицю. Бувають випадки, коли тваринка загубилась і господарі не можуть її знайти. А бувають і такі безвідповідальні господарі, які і не шукають. Так з'являються безпритульні тварини. Пам'ятайте, що життя на вулиці позначається на поведінці тварин. Інколи безпритульні тварини можуть становити небезпеку для людей, а саме переносити небезпечні захворювання, збиватися в зграї та бути агресивними, тому потрібно бути обачними. Давайте пригадаємо правила поведінки з безпритульними тваринами. Під час зустрічі з безпритульним собакою забороняється замахуватися на собаку палицею, гілкою, рукою, кричати, намагатися відібрати у нього те, що він їсть або гризе, починати бігти, коли ви побачили безпритульну тварину, підходити і гладити, а тим більше брати на руки незнайомого кота чи собаку.
Дітки, але є люди, які переймаються долею безпритульних тварин. Це спеціалісти ветеринарних клінік, ветеринари, волонтери та працівники притулків для тварин. Волонтери тварин – це люди, які допомагають тваринам, що потрапили в біду. Вони забирають тварин з вулиці та шукають для них нові сім'ї. Якщо знайти нову сім'ю одразу не вдається, то тваринку тимчасово поселяють у притулок. Спеціальне місце, де проживають тварини, у яких немає господарів. Дітки, запам'ятайте, перед тим, як брати тваринку додому, треба добре все продумати. Чи зможете ви виконувати свої обов'язки постійно і багато років? Не забувайте те, що ви відповідальні за тих, кого приручили. Майте чуйне, щедре і добре серце, у якому знайдеться місце для любові до тваринок. І вони віддячать вам тим же. Пам'ятайте, домашні тварини – це не жива іграшка, а член вашої родини. Бережіть та піклуйтесь про них. Дякую за увагу. До побачення!